Всім привіт! Disney може перетворитись на ігрового гіганта. OpenAI планує велике оновлення, а у плагіні WordPress знайшли вразливість. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами ай ті світу. Перед початком ролика перевір, чи світиться твоя кнопка підписки сірим кольором, а також поділись цим роликом зі своїми близькими або друзями, нам буде дуже приємно. Тож будемо починати. Disney може перетворитись на ігрового гіганта, поглинувши Electronic Arts. Американська медіакорпорація The Walt Disney Company на ринку відеоігор зараз займається лише ліцензуванням своїх франшиз. Але в перспективі, якщо вірити Bloomberg, може приєднатись до числа великих гравців. Як передають джерела, керівники Disney підштовхують її нинішнього президента і генерального директора Боба Айгера до трансформації компанії в ігрового гіганта. Хай там як, але Айгер під тиском інших керівників не прогинається і перетворювати Disney на ігрового гіганта бажанням не горить. Гендиректор ідею поки що не схвалив. Утім, великі поглинання для Айгера не в новинку. За свій перший термін на чолі Disney він курирував придбання Pixar, Marvel Entertainment, Lucasfilm і двадцять перше сторіччя Fox. Що стосується Electronic Arts, то дві тисячі двадцять третього року видавець уже випустив бойовик Star Wars Jedi Survivor, а також веде роботу над одиночними іграми про Залізну людину і Чорну пантеру. Потенційне придбання може дати Disney змогу розпоряджатись власною інтелектуальною власністю та реалізовувати ігрові всесвіти, які доповнюватимуть те, що показують в кінотеатрах та на стрімінговому сервісі Disney плюс. А поєднання таких великих гравців може суттєво змінити індустрію відеоігр. Я не знаю, як на це все дивляться антимонопольні організації, тому що, як на мене, то занадто багато покупок крупних компаній відбувається. Буквально минулого тижня розповідав вам про Microsoft і Activision Blizzard. Тепер от що Disney може купити і ей. Пишіть в коментарях, цей процес буде якось перерваний, чи на нас чекає пару мегакорпорацій, і на тому й закінчимо. OpenAI планує велике оновлення для залучення розробників. OpenAI планує наступного місяця представити велике оновлення для розробників, щоб здешевити та прискорити створення програмних застосунків на основі своїх моделей штучного інтелекту. Імовірно, таким чином власник ChatGPT намагається залучити більше компаній до використання своєї технології. До переліку оновлень входитиме додавання пам'яті до інструментів розробника для використання моделей штучного інтелекту. Теоретично, це може скоротити витрати для розробників застосунків у кілька разів завдяки запам'ятовуванню історії розмов при запитах. Це може зменшити кількість використання, за яке розробники повинні платити, і потенційно може розв'язати основну проблему для партнерів, чиї витрати на використання потужних моделей OpenAI можуть швидко зрости.
Компанія також планує представити нові інструменти, серед яких можливості технічного зору, які дозволяють розробникам створювати застосунки, здатні аналізувати зображення та описувати їх з потенційними варіантами використання в різних сферах, від розваг до медицини. Нові функції знаменують собою прагнення компанії вийти за рамки споживчої сенсації та запропонувати платформу для розробників, як і планував її гендиректор Сем Альтман. Ці релізи покликані залучити більше розробників, які готові платити за доступ до моделі OpenAI для створення власного П З зі штучним інтелектом для різноманітних застосувань, наприклад, помічників для написання текстів або ботів для обслуговування клієнтів. Бонусом додам, що у плагіні WordPress знайшли вразливість, яка дозволила зламати понад дев'ять тисяч сайтів. В'єтнамський експерт із кібербезпеки Truong Phan виявив вразливість плагіна TechDiv Composer для C M S WordPress, а експлуатація вразливості дала змогу розмістити шкідливий код на більш ніж дев'яти тисяч сайтів. Плагін TechDiv Composer є обов'язковим для встановлення тем Newspaper і Newsmac для WordPress. Їх продають на популярних майданчиках, а завантажили їх уже понад сто п'ятдесят тисяч разів. На практиці зловмисники експлуатують цю вразливість для впровадження скриптів, які перенаправляють користувачів на інші сайти з імітацією інтерфейсу технічної підтримки, повідомленнями про виграш у лотерею і закликами підписатись на сумнівні пуш-повідомлення. Тож бажаю вам відвідувати лише безпечні сайти, а ще краще написати їх самому. В цьому ми можемо вам допомогти на курсах Frontend Basic та Frontend Pro. На базовому курсі ви вивчите верстку, а от на курсі Frontend Pro вже будете знати JavaScript та React. Уся інформація за посиланням під відео. А на сьогодні це були всі новини. Ставте лайк, якщо випуск вам сподобався. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.